Людмила Іськова, "А я молилась". Ще так ніколи Богу не молилась, ще не ридала так у небеса. Кричала, плакала, хрестилась, просила Господа, щоб воскресав, щоб воскресив синів героїв, щоб донькам повернув красу, щоб ворогів з землі він згноїв, щоб всі поля, мов у броню, в росу, щоб душі покалічені загоїв, щоб дітям снились лиш хороші сни, щоб кат біди ніколи вже не скоїв, щоб ангели закрили їх крильми. Господь молився й плакав тихо, дощем лились сльози в небуття. А я просила лиш спасти від лиха, бо так хотілось вільного життя. А я просила за народ свій сильний, за ту калину, що аж до землі, за ту стежину, і щоб син був вільний, за Україну, що вросла в мені. А я просила.